Євреї ну точно знають толк в кулінарії. Сьогодні готую рибу по-єврейськи. Ніжнішої рибки я не куштувала. Скуштуйте і ви. У мене сковорідка з олією вже розігріта, я нарізала 3 середні цибулинки на кубики і відправляю їх на сковорідку. Потрібно їх обсмажити до прозорості, приблизно 3-4 хвилини. Поки обсмажується цибулька, я займусь рибою. У мене сьогодні 700 грам хеку, він у мене доволі такий великий та жирний, я вирішила відділити філе від кісточки і нарізати на шматочки. Якщо він у вас худенький, можна нарізати не відділяючи. Обов'язково посолю, поперчу, і рибка полюбляє коріандр. Додаю його за смаком. Гарненько перемішую і відставляю в сторону, щоб рибка промаринувалася. За цей час цибулька стала м'якенька та прозора, і на цьому етапі я додаю соду на кінчику чайної ложки. Гарненько перемішую, і ми вже поступово бачимо, як сода встає в реакцію з цибулькою, і вона різко міняє свій колір. Стає така ярко-ярко жовта. Потрібно на малесенькому вогні протушити буквально 3 хвилинки, щоб цибулька стала дуже м'якенькою і перетворилася в кашку. Ось виходить така жовтувата кашка, і тепер викладаю рибку поверх неї. Накриваю кришкою і обсмажую буквально 3-4 хвилини. Після цього рибку потрібно перевернути на другу сторону. Сюди додаю 3 столові ложки сметани, для аромату лавровий лист і зелень. У мене сьогодні кріп із морозилки. Гарненько трішечки перемішую, накриваю кришкою, і рибка моя буде тушитися 20-25 хвилин. Можу сміло сказати, що це один із найкращих рецептів риби. Він бюджетний, дешевий, дуже смачний. Така рибка просто тає у роті. Вона ніжна, ароматна і пікантна. Обов'язково скористайтесь цим рецептом, адже євреї дійсно щось знають. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись на канал і ставити свої лайки, адже ваші лайки – сама найвища нагорода для мене. А я вам бажаю смачного!